Штормове попередження було недаремним. Надвірнянський район геть у воді. Затопило так, що наслідки негоди довелося ліквідовувати рятувальникам. Найбільше постраждало селище Делятин. Через засмічення потічків та водопропускних каналів вода вийшла з берегів. Затопило присадибні ділянки та навіть будинки.
Затопило нас усі городи. Йшла сильна злива, сильна буря, било градом, навіть так, що в хаті була вода. Ззаду в стодолі, всюди повністю. Ще такої повені за моїх два, е, послідних двадцять п'ять років такої не було. Ще було в дев'яносто першому році, якраз перед Іваном. І цього року знов таке саме стало.
Урвалося відси від сусідів, з гори, з потока, і затопило повністю цілий город. Одну сусіду, другу, третю. Цілий город, тридцять сотиків, як є, все знесло вщент, нема нічого.
Як з відра лило десь півгодини, за цей час шкоди наробило достатньо.
Ну, як потік у нас тік, так він і собі тік. І буквально за п'ятнадцять хвилин це хвилями почала дуже швидко наступати вода. У нас на цій території взагалі є низинка, і вода поступає у нас зверху із потічка, із ліс, із лісів. І на протязі вже сорока хвилин у нас все, два метри, у нас було тут всіх околицях було два метри води.
Ліквідовували наслідки стихії тридцять дев'ять рятувальників та сім одиниць техніки. Вони розбирали завали гілок та прочищали потічки. Із шести підвальних приміщень житлових будинків відкачано близько трьохсот кубометрів води.
Приїхали практично, як тільки зупинився дощ, дві пожежних, дві пожежних машини приїхали на вулицю Лесі Українки, де фактично зразу почали відкачувати воду з житлових будинків. В принципі, приїхали ще на вулицю Луги по шістнадцяте липня. Тут був урваний ще один потік.
Через затоплення і намули призупинили і рейс поїзда Львів-Рахів, але його уже відновлено. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.